Ну, оціни цю роботу.
Да, це шикарна робота.
Да, підніми кришку, давай покажемо. А, як тобі? Це мощовик. Диви, цей хрестик, бач, піднімається. Тут капсула, в яку вкладаються мощі. Це повністю ручна.
А я почекай, яка, а вона
Вона витягується, сюди вставляються мощі і закривається. Це повністю ручна робота. Майстер використав латунь, позолота, посріблення, камінчики, кожен закріплений, каміння, які імітують там дорогоцінні каміння. Диви, повністю все вручну.
Це ні, це круто.
Оця чаша гнулася, ну, вистукувалася. Базальтова підставка з ножками такими, які регулюються, і відповідно кришка. Взагалі ексклюзивний виріб.
Дуже гарний. Да.
Ексклюзивний виріб.
Вообще, такого не бачила.